Старший солдат Олена Вакульська десятий рік носить військову форму. Нині вона механік вузла зв'язку в Івано-Франківській бригаді тактичної авіації. Каже, в авіацію потрапила спонтанно.
Якось так просто склало життя, чоловік військовий, і, напевно, через те, що нам приходиться декілька разів міняти місце служби, і завжди було тяжче десь знайти роботу. Я прийшла перша працівником була Збройних сил в частині десь біля року, а потім так випав шанс, і я от призвалася.
Чоловік Олени – офіцер. Вони служать в одній військовій частині, виховують двох дітей. Найважчим для родини періодом жінка вважає час, коли чоловік виконував завдання в зоні АТО.
Коли він туди їхав, звичайно, я як, як дружина, як будь-яка мама, дружина переживала, хвилювалася, молилася. І це, ну, скажімо, звичайно, хай би Бог поміг, щоб ніхто ніколи в житті того не переживав, не мав такого періоду. І щоб всі повертались, хто туди попав, додому живими, здоровими, і щоб нарешті то все скінчилося.
Поки в країні триває особливий період, у всіх військових напружений графік. Жінки вже звикли до роботи понаднормово і без вихідних.
Найважче, напевно, коли тривога і треба нести все на собі. Мішок, автомат, відповідно, форма тяжка. Ми жінки хрупкі. Також ми фізо здаємо, ми бігаємо, віджимаємося, прес качаємо.
В армійських статутах не так багато винятків для жінок-військовослужбовців, тож більшість завдань вони виконують на рівні з чоловіками. Та сама наявність жінок у колективі змінює армійський побут і покращує дисципліну.
Об'єкти, де чергують суто чоловіки, вони якісь такі казьонні, все по статуту, там тумбочка, ліжко, там якесь, де жінка, там вже якась фіраночка, якийсь вазонок.
Якщо нам сказали, це потрібно зробити, ми це вже робимо. Чоловіки собі вони можуть, можна пізніше, можна відкласти, ми жінки, ну да, вони, ми більш такі, напевно, відповідальніші.
восьме березня – один із небагатьох днів у році, коли жінки військові можуть відпочити і змінити камуфляж на святковий одяг. Їхні службові обов'язки візьмуть на себе колеги-чоловіки. Юлія Юськів, Олексій Мазурін, Олександр Візгін, Військове телебачення.